Нема нікого в сему світі, між сиротами сирота, бринить сльоза, болить душа, твій лик не вартий ні гроша, забутий в домі між своїми, руками зболено моїми, той камінь в грудях серед ран не запитає, як твій стан, і не спитає батько в сина, коли настане та година подати руку на той світ, бо не розквітне більше плід. Його рубали тридцять літ, осиплю листя, білий цвіт, порину в небо, у зеніт. Там знайду спокій між своїми братами й сестрами моїми, любов черпатиму душею і не тонутиму у глею, який пускали язиками чиїсь оскаженілі мами, що Бога в собі загубили, добро до рідного убили. Болить той камінь, тяжко в грудях, не буде людяності в людях, допоки сам той не відчує, чим ближнього свого віншує, і не заплаче, як дитина, коли настане та година розплати за свої гріхи, болючі гіркоти сміхи. Постане порівну на душу, за гріх його сказати мушу, і аж тоді душа у п'яти шукатиме своєї хати, та не знайде вже тут притулку, за упокійну свіжу булку знайде вона. І не від свого, від родича того чужого, якого кинули ридати, і не обійме більше мати, і не заплаче батько сину, немає більше того клину, бо час такий настав, дитино, молю тебе, о світла днино, даруй життя моєму духу і ліпшого й надалі слуху, аби міг чути слово Боже, яке й надалі допоможе. А як настане та година, тяжка і невитримна днина, самий, самісінький, один, Життя солодкого полин пожне твій син.